По-молодіжному це імба, імбулічка, імбусінка. Бачили чи не бачили? Та-дам! І так, як ви думаєте, для кого із своїх дівчаток я замовила ось цей Люмі-бокс із Антошки? Як думаєте, розпаковочку я вам показала вже. Ну, тут просто боксик зашибісь. Звісно, головний акцент — це офігенніша Барбі. Я мовчу, що в мене такого в дитинстві не було. В кого не було Барбі? Були такі діти? От у мене таких Барбі не було. У мене якісь чахлетні були ляльки. У Меліси вже деякі були Барбі. Показую Барбі. У кого, як ви думаєте, кому цей подаруночок буде? Кому? Кому із моїх дівчат? Далі таке дитяче мило Пінка. Боже, тако нажимаєш ручку офігенно, а там такий візеруночок вилазить. Дуже-дуже класно. Така листівочка. Це смакота. Антистрес, що я б ним і сама тако сиділа, жмакала, жмакала, жмакала. І ще дуже красива. Це може бути пенал, це може бути і косметичка. Всередині ось так бігають оті кульки. Дуже класний набір. Я думаю, воно точно необхідне буде цій дівчинці, якій я замовила. То що, пишіть в коментарях ваші ідеї, а Антошці безмежно дякую, що таке придумали взагалі. Це дуже класно, не треба паритись за подарунок. І це значно вигідніше, чим купувати ці всі речі по окремості. Це однозначно. А ви можете їм написати, замовити, і що буде? Ви просто говорите, що кому вам потрібно. Хлопчик, дівчинка, там маленьке дитятко, який вік. Все, далі все зроблять за вас. Тому, ребята, майте на увазі. А я вже для цієї дівчинки підготувала, як бачите, з Антошкою подаруночок.